Ми займаємося виробництвом дронів, ну, переважно це FPV-дронів, також хлопці збирають високострумові батареї, також надають технічну підтримку хлопцям, з якими ми вже взаємодіємо із фронту.
Ну, почали просто шукати інформацію в інтернеті, якісь робити, ну, в принципі, такий еволюційний підхід, я це називаю, проби і помилки. Ну, щось пробуємо, працює, не працює, відкидаємо, що не працює. Ну, і ми так там от до кінця літа налаштували там декілька робочих дронів. Ну, в принципі, ми самі в цьому розібрались, ну, але зрозуміли, щоб цей процес йшов швидше, що нам треба знайти якихось людей, які, ну, вже цим займаються. Ну, і ми вийшли на військових, вони там, от у нас було 3 прототипи, один вони сказали зразу, що цей нормальний, його можна віддавати. Там попробували, політали, і ми такі зразу, ух, такий був перший.
Емоційний такий день був.
Ну, я чесно не вірив, що він нормальний, але, ну, це було круто. А інші два вони нам допомогли налаштувати. Ну, і там восени ми віддали десь біля десятка дронів, ну, таких своїх зразу в роботу, але ну, паралельно далі вчилися, налаштовували. Ну, я рахую, що ми, в принципі, досить непогано вже в цьому розібралися. Ну, і працюємо далі. Крім того, у нас там є ще різні свої розробки, там, ну, можливість міняти частоти, щоб РЕБ не брав ворожий. Бо це така гонка. Хто швидше щось краще придумає, той буде мати перевагу. Стандартна сімка. Ну, 7 дюймів. 7 дюймів, так. 7 дюймів – це рама, це довжина рами. Ну, ми робимо тест 2 кілограми, ну, але це така, типу, максимальна вага. Ну, в принципі, тоді мотор працює десь там на 65%, що там не супер ефективно, краще, коли він працює.
Хлопці літають до 1,5 кілограма.
Так, бо хлопці літають кілограм 200, півтора, десь так. Тобто зараз такий зразок, що ми робимо під замовлення прям з дуже великою батарейкою.
На замовлення.
Це такий більше бомбер масивний, ну, який має брати 3,5 кілограма.
Дитячий конструктор для дітей від 14 років.
Так.
Тобто сама суть питання в дрона – це не його зібрати, сама суть питання в дрона – зробити, щоб він долетів. Тому що, ну, це має бути надійно. Це не так, що ти собі десь вдома політав на подвір'ї, погрався, познімав, а тобі щось не підійшло, і ти це. Тому зайняло час більше знайти оптимальні комплектуючі, які би, ну, стабільно працювали. Отак. А в принципі вся проблема заключається це в радіозв'язку. Ну, тобто, все решта це може зібрати люба дитина.
А у нас є, ну, робота, яку ми там на аутсорс віддаємо, є люди, що там собі збирають, ну, як ми забрали наші такі, ну, помічники.
Це було складно, тому що ми не знали, як вони будуть себе вести.
Так.
Ми не знали, в принципі, кому їх віддати. Тобто це було, ну, так складно. А вже далі пішло.
Щиро дякую за такі приємні подаруночки, FPV-дрони. Ми знаємо, куди їх відправити. Думаю, орки зрадіють. Слава Україні!
Героям слава!